Атовці під стінами обласної ради кажуть, прийшли вимагати люстрації із керівних посад усіх колишніх регіоналів.
У нас було звернення тиждень тому до голови обласної ради, щоб зібрати позачергову сесію і винести це питання на порядок денний, але відповіді не було, тому ми це все переклали на сьогодні, і сьогодні це питання будемо піднімати вже доволі жорстко.
З діями не забарились, поки депутати лише формували порядок денний, пікетувальники зайшли до сесійної зали. Місце одразу зайняли біля трибуни. Обурені насамперед кажуть, що комісію, яка опікується атовцями, очолив колишній регіонал.
Верхом цинізму в вашій подачі стало обрання на посаду голови комісії з питань охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення та підтримки учасників АТО і членів їх сімей Рожки Аурела Івановича, представника партії «Наш край». Тобто опікуватися учасниками АТО та їх родинами буде один з тих, за чиє безпосередню участь і розпочалося АТО і війна на Сході.
Вимагали люстрації атовці для інших керівників, причетних до партії регіонів.
Зайняв високу посаду і товариш Маніліч. Одним з очільників партії регіонів області в Хотинському районі головою районної ради став Плаксивий, яскравий прихильник вигнанця Януковича. Вчора головою районної ради в Сокирянському районі обрано Василя Васильовича Козака.
В Україні пройшла Революція Гідності. Втік Янукович. Холуї, які служили йому в партії регіонів, мали б застрелитись по закону честі.
Тим часом сам Аурел Рошка спростував свою причетність до регіоналів і сказав, що може звільнити посаду, якщо так вирішать депутати.
Якщо запропонують, то, звісно, це я зроблю. Без питань.
Після перерви депутати повернулись до порядку денного. Вони прийняли обласний бюджет на наступний рік. Одностайності у сесійній залі не отримало звернення свободівців щодо відставки уряду. Натомість більшість проголосувала за недовіру Валентину Манілічу та звільнення Аурела Рошки. На його місце призначили Ігоря Малишевського, який тривалий час працював медиком на передовій. Цей кандидат пікетувальників влаштував. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.